Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич,
І Марцін Ґачковський. Починається музичний урок польської.
на якому допомагаємо нашим слухачам вдосконалювати польську мову, так? За допомогою.
Допомагаємо, слухаємо пісні, читаємо їхні тексти, намагаємось їх перекласти, а все це не просто так, з метою.
З метою відшліфувати знання польської мови, дізнатися про більше слів, про їхні значення і якось натякнути слухачам, що деякі слова, які в українській мові звучать і в польській однаково або дуже схоже, мають
Це фальшиві друзі.
перекладача.
Перекладача, а всі ми тут перекладаємо. Нещодавно був Всесвітній день вчителя. Яно, ти любиш школу?
Я любила школу в початкових класах і пам'ятаю, коли у нас були канікули, а вони тривали три місяці, то після першого я вже нудьгувала страшенно, хоча я завжди, знаєш, мала, мала перелік цих книжок, які треба прочитати, я їх читала із задоволенням або без, але я страшенно після першого місяця я вже, я вже хотіла повернутися у клас.
Угу.
Це тривало тільки перші чотири класи, тобто початкова школа, потім це трішечки змінилося. А ти, Марчине, як, як у тебе зі школою було?
Тобто це, це... Ні, школу, школу я терпіти не можу, це... я не можу сказати, що це хороші спогади, натомість я часто повертаюся думками до моїх однокласників, де вони зараз, що вони зараз, як вони зараз, і...
Знай... А знаєш, що у них, де вони, як вони? Утримуєш зв'язок зі своїми однокласниками?
Ні, не про всіх я можу дізнатися, бо їх просто немає в соцмережах, і я не можу знайти інформацію, я не знаю, де вони живуть, але розумію, що деколи вони живуть, працюють дуже-дуже далеко.
Не про всі.
І так ми подумали про школу і вибрали пісню
Nasza klasa,
Яцека Качмарського.
котрого теж називають бардом солідарності. Солідарність, тобто профспілка «Солідарність», а найвідомішою піснею Качмарського були «Мури», якщо я не помиляюсь. Так, не помиляюсь.
«Вирвій муром зęby krat», звичайно.
Тобто неформальний гімн незалежної профспілки, яка зав'язалася у вісімдесятому році і згодом переросла у суспільно-політичний рух, і саме «Солідарність» була такою основною опозиційною силою для комунізму у Польщі. А про Качмарського що ми знаємо, Марчине?
Я дивуюся, що в нас ще не було Качмарського.
Не було. Не було.
Качмарський з Варшави, з родини творчих людей, мама і тато Яцека художники, за освітою Качмарський філолог, полоніст. І так, це той випадок, коли Людина грає і співає, але найсильніше, що в нього є, це мова. Качмарський – це поет від Бога, але не такий собі поет-інтроверт, який сидить тишком-нишком вдома, записує рядки своїх поезій, потім ховає все це у стіл, в шухляду і соромиться показати. Ні. Качмарський – зірка, він дуже любив сцену, публіку, славу. І любив він розважатися, дуже любив жінок і алкоголь. А через цей свій спосіб життя мав, звичайно, багато проблем саме з алкоголем, зі здоров'ям, фінансових проблем також.
І з жінками.
І завдавав Качмарський страждань своїм рідним і близьким, про що вони розповіли вже після його смерті. Неймовірно талановитий, надзвичайно начитаний, його поезія, співані балади, насичені глибокими знаннями. Там багато історичних подій, імен, термінів, написані вони майстерно, чудовою мовою, через яку промовляють голоси найвидатніших польських поетів Міцкевича, Словацького, Норвіда. І ці пісні Качмарського можна слухати і читати як римовану історію Польщі.
І сьогодні це будемо з тобою робити у вісімдесятих.
Так, це, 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 це теж пісня про історію Польщі.
Так, так, так. У вісімдесятих пісні Качмарського поширювалися в неофіційних виданнях, вони стали голосом антикомуністичної опозиції, причому самого поета у Польщі тоді не було.
тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Качмарський виступав з концертами у Франції, а в Польщі тоді якраз товариш генерал Войцех Ярузельський оголосив про запровадження воєнного стану. Качмарський лишився у вигнанні, зокрема він працював на радіо «Вільна Європа», потім, як ти сказала, Барт, Барт Солідарності, повернувся вже до вільної Польщі, а ще потім, в середині дев'яностих років, переїхав з дружиною і донькою до Австралії.
І почалися тоді в нього серйозні проблеми зі здоров'ям, певно, через його спосіб життя. Наприкінці життя Качмарський співати не міг.
А це катастрофа, бо він любив цю справу.
Так.
дві тисячі другого року лікарі ставили йому діагноз рак стравоходу. Він дійсно втратив голос і спілкувався лише у письмовій формі. Помер у квітні дві тисячі четвертого року в Гданську.
Пісню «Nasza klasa» Качмарський написав у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, тобто вже після воєнного стану, і описує він в цій пісні долю своїх однокласників, котрі роз'їхалися по різних містах і по різних країнах, дехто з них помер чи був вбитий. Зрештою, що я тут буду розповідати, послухаємо пісню «Nasza klasa».
Так звучала пісня «Nasza klasa», а тепер, можна сказати, починається практична частина музичного уроку польської.
Спробуємо її перекласти. Спочатку прочитаємо, як звучить в оригіналі куплет, а потім повернемося до кожного рядка. Co się stało z naszą klasą? Pyta Adam w Tel Awiwie. Ciężko sprostać takim czasom, ciężko w ogóle żyć uczciwie. Co się stało z naszą klasą? Wojtek w Szwecji, w pornoklubie, pisze: dobrze mi tu płacą za to, co i tak wszak lubię.
Перекладаємо.
Co się stało z naszą klasą? Pyta Adam w Tel Awiwie.
Що сталося з нашим класом? Питає Адам в Тель-Авіві. Звертаємо увагу, що польською мовою іменник жіночого роду, українською чоловічого, наприклад, польський класа,
Klasa. Klasa społeczna.
суспільний клас, або ж
Zachowywać się z klasą.
поводитися на високому рівні. Я це так описово переклала.
Оце це ми, це ми, це ми вміємо. Та.
<laughs> Наступний рядок.
Ciężko sprostać takim czasom, ciężko w ogóle żyć uczciwie.
І важко пережити такі часи, важко взагалі жити чесно. Це моя пропозиція перекладу. Словосполучення,
Sprostać wymaganiom.
слово «sprostać», найчастіше, як мені здається, Марчине, воно вживається в цьому словосполученні «sprostać вимаганням», тобто виконати або сповнити вимоги. Маю, маю рацію?
При, при, прийнято.
Прийнято? А приклад прочитаємо.
Wyraża obawę, czy będzie on w stanie sprostać wymaganiom, do jakich Magda jest przyzwyczajona.
Він висловлює побоювання, чи буде в змозі виконати вимоги Магди, до яких вона звикла. Це інте боїться.
Тобто він, він просто боїться, боїться жінки. То?
Так, боїться.
Далі.
З її вимогами. Так, далі.
Co się stało z naszą klasą? Wojtek w Szwecji w pornoklubie.
Що сталося з нашим класом Войтик у Швеції в порноклубі?
Pisze, dobrze mi tu płacą za to, co i tak wszak lubię.
Пише, що добре мені тут платять за те, що і так люблю робити, маю на увазі, так? Тобто він має на увазі. <laughs> Марчине, оце вшак, ця частка, мені здається, що її досить рідко вживають.
Wszak. Бажано wszak не вживати. Wszak це przecież, це адже, але це вже такий дуже високий стилістичний реєстр, поетичний, так що якщо не треба, не звертаємось до нього.
В, розум... Угу. В такому спілкуванні щоденному не вживаємо вшак.
Хіба що жартома.
Добре, прийнято.
Прийнято, так?
Так. Ну, далі читаємо наступний куплет.
Kaśka z Piotrkiem są w Kanadzie, bo tam mają perspektywy. Staszek w Stanach sobie radzi, Paweł do Paryża przywykł. Gośka z Przemkiem ledwie przędą, w maju będzie trzeci bachor, próżno skarżą się urzędom, że też chcieliby na zachód.
А тепер перекладаємо по рядочку.
Kaśka z Piotrkiem są w Kanadzie, bo tam mają perspektywy.
Каська з Пьотриком є в Канаді, бо там у них перспективи. Найчастіше польське.
Mam coś, masz coś, ma coś.
Українською перекладаємо, як у мене щось є, у тебе щось є, в нього, у неї щось є. Наприклад, у мене є собака, а ти маєш пса?
Mam psa. Mam psa.
Ти теж. <laughs> Я теж мам пса. Наступний рядочок.
Staszek w Stanach sobie radzi, Paweł do Paryża przywykł.
Сташек влаштувався у Штатах, Павел звик до Парижа.
Sobie radzi, daje sobie radę. Це теж українською, це теж нормально.
Дає собі раду. О, дякую.
Так.
Бачиш, а я, а я вигадувала, як це так пере... не так перекласти. Добре, слово...
Ні, давати собі раду це українською теж правильно.
Е, радіть собі, так, словосполучення. Яке?
Radzić sobie z czymś.
Е, ну, це я би переклала впоратися із чимось, з якоюсь проблемою, а Марчин е, простіше вирішення запропонував радити собі із е, чимось.
Так, так.
Приклад читаємо чи ні?
Czytaємо osiemnaście sposobów na poradzenie sobie z prokrastynacją.
Де, де цю книжку можна купити? <laughs> вісімнадцять способів, як впоратися, як порадити собі із прокрастинацією. Ну, інтернет, інтернет, інтернет – це моє джерело невичерпного натхнення.
Угу, ясно, але так, але це важливо. Далі, пісня. Gośka z Przemkiem ledwie przędą, w maju będzie trzeci bachor.
Ох, Гошка із Пшемиком ледве зводять кінці з кінцями. В травні буде третя дитина. Я дуже евфемістично переклала слово «бахор», але тепер маю до тебе запитання і, може, прохання про допомогу.
О, я зараз не знайду, як...
Але бахор – це дуже образливе слово?
як... Ну, для мене це дуже образливо.
Так?
Коли мені казали, що я wstrętny, paskudny, ohydny, złośliwy bachor, мені було дуже образливо. Насправді це не дуже образливо, це просто про нечемну дитину, але це таке слово, воно з івриту походить, і воно трошки в нього заплутана етимологія, тобто краще якось...
До... Звертаючись до дітей, чемних не вживати.
Ні, зараз не до дітей, завжди з повагою, культурно.
Наступний рядок.
Próżno skarżą się urzędom, że też chcieliby na zachód.
Дарма скаржаться установам, що теж би хотіли на захід. Слово, яке є половинкою міжмовної омонімічної пари, так, про цих фальшивих друзів перекладача ми згадували на початку.
Urząd.
Уряд, так, український уряд – це
Polski rząd.
Натомість польські.
To український уряд – це український rząd, a, a polski уряд – це польський rząd.
<laughs> Так, тобто слово, українське слово уряд польською перекладаємо як rząd. Так?
Так.
Натомість польське слово це установа управління.
Urząd.
І, наприклад, ну, ах, управління, про яке знають всі іноземці.
Так, зараз, зараз дуже важливо. Urząd do spraw cudzoziemców.
Тобто управління у справах іноземців, але часто я зустрічаюся, знаєш, коли українською говорять, у, уряд, так, у справах, немає такого уряду у справах іноземців, є тільки управління.
Iду w, iду w уряд. Угу. Za to Magda jest w Madrycie i wychodzi za Hiszpana. Maciek w grudniu stracił życie, gdy chodzili po mieszkaniach. Janusz, ten co zawiść budził, że go każda fala niesie, jest chirurgiem, leczy ludzi, ale brat mu się powiesił.
І тепер кожен рядок перекладаємо.
Za to Magda jest w Madrycie i wychodzi za Hiszpana.
Натомість Магда в Мадриді виходить заміж за іспанця.
Прекрасно. Maciek w grudniu stracił życie, gdy chodzili po mieszkaniach.
Мачек в грудні втратив життя, коли ходили по квартирах. Ну, йдеться, безперечно, про воєнний стан.
Wojenny stan.
І так, і про переслідування опозиційних діячів. Угу.
A Janusz, Janusz ten co zawiść budził, że go każda fala niesie.
Януш, той, що викликав заздрість, мовляв, кожна хвиля його несе на, на своєму гребені, розумію, так?
To jemu zawжди добре.
Тобто він добре. Угу.
Przystosowany такий.
Угу.
Jest chirurgiem, leczy ludzi, ale brat mu się powiesił.
Є хірургом, працює хірургом, лікує людей, але його брат повісився.
I następny kuplet, tak, правильно?
Так.
Marek siedzi za odmowę, bo nie strzelał do Michała, a ja piszę ich historię i to już jest klasa cała. Jeszcze Filip, fizyk w Moskwie, dziś nagrody różne zbiera. Jeździ, kiedy chce do Polski, był przyjęty przez premiera.
І так.
Marek siedzi za odmowę, bo nie strzelał do Michała.
Марек сидить за відмову виконувати наказ, бо не стріляв у Міхала. Тобто розуміємо, що Марек був міліцейським, міліціантом, так, міліцейським і отримав наказ, щоб стріляти у протестувальників. І він цього не зробив.
Так.
Угу.
Michał це, напевно, однокласник.
Так.
A ja piszę ich historię i to już jest klasa cała.
А я пишу їхню історію, і це вже повний клас.
Jeszcze Filip, fizyk w Moskwie, dziś nagrody różne zbiera.
Ще Філіп, фізик у Москві, сьогодні збирає різні нагороди, відзнаки.
Jeździ, kiedy chce do Polski, był przyjęty przez premiera.
Коли хоче, приїжджає до Польщі, його приймав прем'єр.
Odnalazłem klasę całą na wygnaniu, w kraju, w grobie. Ale coś się pozmieniało, każdy sobie żywot skrobie. Odnalazłem całą klasę wyrośniętą i dojrzałą, rozdrapałem młodość naszą, lecz za bardzo nie bolało.
Ну і спробуємо перекласти.
Odnalazłem klasę całą na wygnaniu, w kraju, w grobie.
Я віднайшов різницю між знайшов і віднайшов. Ми пояснювали на попередньому музичному уроці.
Ми пояснювали, але, але не з'ясували.
Ні, з'ясувала, я з тобою погодилася, як завжди.
То в чому полягає різниця?
Ну, така сама, як одналазвим і зналазвим. Я знайшов і віднайшов.
Тобто яка?
Наших слухачів заохочую заглянути на сайт потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пл і там ознайомитися з текстом і аудіоверсією нашого музичного уроку, в якій Марчин навушно пояснює цю різницю. А в сьогоднішньому уроці на це часу, на жаль, немає. Я віднайшов увесь клас у вигнанні в країні у могилі.
Ale coś się pozmieniało, każdy sobie żywot skrobie.
Але щось змінилося, кожен живе своїм життям.
Odnalazłem całą klasę wyrośniętą i dojrzałą.
Я віднайшов увесь клас, який виріс і подорослішав.
Dojrzały.
Ну, це дозрілий, так?
Dojrzały pomidor.
Ну, червоний, гарненький, пахучий. <laughs>
Pomidor. Dojrzała decyzja?
Ну, виважена, певно, дозріла децизія, дозріле рішення.
Na pewno.
Угу.
Dalej. Rozdrapałem młodość naszą, lecz za bardzo nie bolało.
Я роздряпав або роз'ятрив нашу молодість, але не дуже боліло. Це слово «роздрапач» теж вживається в такому словосполученні, яке, яке використовуємо, певно, і в прямому значенні, і в переносному часто, в переносному частіше. Яке?
Rozdrapywać stare rany. <laughs> Tak, це ми вміємо.
Роз'ятрювати старі рани, але, звісно, краще цього.
Краще цим не займатися. Już nie chłopcy, lecz mężczyźni, już kobiety, nie dziewczyny. Młodość szybko się zabliźni, nie ma w tym niczyjej winy. Wszyscy są odpowiedzialni, wszyscy mają w życiu cele, wszyscy w miarę są normalni, ale przecież to niewiele.
Już nie chłopcy, lecz mężczyźni, już kobiety, nie dziewczyny.
Вже не хлопці, але чоловіки, вже жінки, а не дівчата.
Młodość szybko się zabliźni, nie ma w tym niczyjej winy.
Ну, як рана, так? Молодість швидко загоїться, але в цьому немає нічиєї вини.
Zabliźnić się.
Ну, це про рану найчастіше говоримо, що загоїтися. І походить від слова шрам.
Blizna.
Тобто, ну, іншими словами, рани покриваються шрамами.
Wszyscy są odpowiedzialni, wszyscy mają w życiu cele.
Усі відповідальні, усі мають в житті мету, цілі.
Wszyscy w miarę są normalni, ale przecież to niewiele.
Усі більш-менш нормальні, але ж це небагато.
Nie wiem sam, co mi się marzy, jaka z gwiazd nade mną świeci, gdy wśród tych nieobcych twarzy szukam ciągle twarzy dzieci. Czemu wciąż przez ramię zerkam, choć nie woła nikt kolego, że ktoś ze mną zagra w berka lub przynajmniej w chowanego. Nie wiem sam, co mi się marzy, jaka z gwiazd nade mną świeci,
Я сам не знаю, про що мрію, яка зірка наді мною горить,
gdy wśród tych nieobcych twarzy szukam ciągle twarzy dzieci.
коли посеред цих нечужих облич шукаю постійно обличчя дітей.
Czemu wciąż przez ramię zerkam, choć nie woła nikt kolego?
Чому ж я постійно оглядаюся через плече, хоча ніхто не кричить колего?
Друже.
А, друже!
Все ж таки друже.
Супер.
Далі. А де ми зупинилися?
Że ktoś ze mną zagra w berka.
Zagra w berka lub przynajmniej w chowanego.
Що хтось зі мною заграє у квача, а принаймні у піжмурки.
Прекрасно. Własne pędy, własne liście zapuszczamy każdy sobie i korzenie oczywiście na wygnaniu, w kraju, w grobie. W dół, na boki, w zwyżku słońcu, na stracenie w prawo, w lewo. Kto pamięta, że to w końcu jedno i to samo drzewo. Własne pędy, własne liście zapuszczamy każdy sobie.
Свої пагони, своє листя ми запускаємо кожен сам своє або сам по собі.
Tak, i korzenie oczywiście na wygnaniu, w kraju, w grobie.
І коріння, звісно, у вигнанні в країні, тобто на батьківщині, в могилі.
W dół, na boki, w zwyżku słońcu, na stracenie w prawo, w lewo.
Вниз, у бік, вгору до сонця, на загибель, на страцення на загибель.
Tak.
Вправо, вліво.
Kto pamięta, że to w końcu jedno i to samo drzewo.
Хто пам'ятає, що це врешті-решт те саме дерево. Таким був текст цієї пісні.
Таким був текст цієї пісні.
Завжди, коли думаю про цю пісню, згадую, що про неї казав білоруський поет і співак Андрей Хаданович, перекладач Качмарського, Мурів і нашого класу, зокрема. Хаданович каже, що коли він вперше почув цю пісню, він не зрозумів навіть половину, тому що просто погано знав польську мову. Але текст про долю однокласників у важкий час настільки універсальний, що цієї другої або першої половини цілком достатньо. Тут кожен думає про своє, про особисте, приватне, про своїх друзів, про їхню долю. І, відповідно, переклади цієї пісні – це насправді переспіви, так зробив Хаданович, у якого багато білоруських алюзій в його версії. А переспіви – це теж те, чим і займався Яцек Качмарський.
Ти говориш про переспіви і алюзії. Ти чув цю українську версію нашого класу?
Звичайно, зараз багато хто в Донецьку, в Дніпрі, в Запоріжжі думає про своїх однокласників, де вони зараз.
Так. І, так, і ця версія у виконанні Олі Бородкіної, вона почала ширитися соцмережами наприкінці вересня цього року. Переклав або інтерпретував цей текст, переспівав, так як ти кажеш, текст нашого класу Олександр Шевченко, і справді там дуже, дуже цей текст є тут і тепер в Україні, так, тобто просякнутий актуальними подіями, актуальною ситуацією. Що скажеш, Марчине, щоб завершити наш музичний урок цією українською версією, чи ти, однак, хотів би польську? Ти вибираєш.
Якщо можна, я би послухав наступне, наступне життя цієї пісні, так.
Добре, то, то слухаємо. А нашим слухачам нагадаємо, це був музичний урок польської Марчина Ґачковського.
І Яни Стемпнєвич.
Почуємося рівнесенько.
Через тиждень.